Дякую, що запросили мене сьогодні, і мені дуже шкода, що я не зміг приїхати до Праги особисто.
Thank you very much for having me here today, and I'm really sorry for not being able to come to Prague in person.
Дякую також за те, що представили мене.
Thank you for the introduction.
Отже, я збираюся розповісти про стравохід Барретта.
So I'm going to talk about Barrett's esophagus. So we are switching from the interesting controversial discussion in the colon to the upper GI tract now.
Ми переходимо від цікавої спірної дискусії про кишку до верхнього відділу шлунково-кишкового тракту. А стравохід Барретта – це складний випадок.
And Barrett's esophagus is a difficult one.
І я хотів би показати вам, чому стравохід Барретта – це складний випадок.
And I'd like to show you why Barrett's esophagus is a difficult one and how AI could
І як штучний інтелект може допомогти покращити діагностику неоплазії, пов'язаної зі стравоходом Барретта.
help in improving diagnosis of Barrett's related neoplasia. I have no relevant conflicts of interest to declare.
Я не маю жодних конфліктів інтересів, які варто було би заявити.
This will be my agenda. I'll talk about the challenges of Barrett's, and then I'll introduce some standard endoscopic evaluation of Barrett's esophagus, which we use basically today.
Це буде план моєї доповіді. Я розповім про виклики, пов'язані зі стравоходом Барретта, представлю деякі стандарти ендоскопічної оцінки, які ми використовуємо сьогодні. Також покажу, як штучний інтелект ШІ може бути корисним.
And also then introduce how AI benefit.
Щодо ШІ, вважаю важливим розуміти наявні дані і поточні наукові дослідження.
For AI, I think it's important that for AI in Barrett's, it's important that we understand the current data and research activities going on, and what the challenges of human AI interaction are.
І також варто розуміти те, які виклики існують у взаємодії людини і штучного інтелекту. Взаємодії людини і штучного інтелекту.
Human AI interaction, every one of us interacts also with our Google Maps navigation system in the car.
Кожен з нас, наприклад, взаємодіє з навігаційною системою Google Maps в автомобілі.
So in the same way, we also will need to understand how we interact with AI systems.
Так само нам потрібно буде зрозуміти, як ми будемо взаємодіяти з нашими системами штучного інтелекту.
And then finally, I will show you some future directions and perspectives.
І нарешті я хочу показати вам деякі напрямки та перспективи на майбутнє.
So these are my objectives.
Отже, це мої завдання.
We should understand why the early diagnosis of Barrett's neoplasia is important.
Ми повинні зрозуміти, чому рання діагностика неоплазії при стравоході Барретта є важливою, які стандартні інструменти існують для покращення ранньої діагностики, як може допомогти штучний інтелект і які поточні дані ми маємо.
What are the standard tools to improve early diagnosis? How can AI help? And what is the current state? I'd like to ask my first question,
Я хотів би поставити своє перше запитання.
and I don't see the question.
На жаль, я не бачу саме запитання. Бачу вже тільки опитування.
I can see the poll already. <laughs> So my first question is, I'm wondering whether the audience can see the question without the poll.
Отже, моє перше питання, воно наступне. Цікаво, чи бачить аудиторія текст запитання окремо від опитування?
So,
We see also the poll.
Так, ми бачимо опитування.
yeah,
So you can read the question and
Отже, ви можете прочитати запитання.
okay, so you can see the
people.
Отже, гаразд.
question. How high is the dysplasia miss rate during routine upper GI endoscopy?
Наскільки часто пропускають дисплазію при звичайній ендоскопії верхніх відділів ШКТ?
That's my question. What do you think?
Це моє запитання.
How high is the dysplasia miss rate during routine upper GI endoscopy?
Як ви думаєте, наскільки високий рівень пропуску дисплазії під час рутинної верхньої ендоскопії? Дам вам трохи часу обміркувати це і надати свої відповіді.
Give you some time to think about it and provide your answers.
Очевидно, що проблему пропущення дисплазії ми якраз і намагаємося вирішити за допомогою штучного інтелекту.
Obviously, the dysplasia miss rate is what we are trying to address with artificial intelligence.
Тобто, використовуючи ШІ, ми намагаємося покращити або зменшити цей рівень, коли пропускають дисплазію, не бачать її.
So with artificial intelligence, we are trying to improve the dysplasia miss rate or reduce the dysplasia. So
Отже, більшість відповідей, які ви надали, знаходяться в межах 10-20%, далі 5-10% за популярністю, потім понад 20% і далі 1-5% найменше.
Most of the answers provided are between 10 and 20%. After that, 5 to 10%, and then more than 20%, and then 1 to 5%. So I would also have guessed instinctively that the answer is between 10 to 20%.
Відповідей було отримано. Я би також інстинктивно припустив, що відповідь складає між 10 та 20%.
But if we are talking of dysplasia in Barrett's, the dysplasia miss rate is above 20%, above 20, the dysplasia miss rate.
Але якщо ми говоримо про дисплазію при стравоході Барретта, частота пропущення перевищує 20%. Перевищує 20%.
And we need to understand, and this is a very important question I'm asking, do you know that the neoplasia detection rate in Barrett's specimen can be used as a quality parameter?
Ми маємо розуміти, і це дуже важливе питання, яке я піднімаю. Чи ви знали, що показник виявлення неоплазії при огляді стравоходу Барретта може використовуватися як параметр якості?
Why is that? We have adenoma detection rate in the colon, and an analogy to that in Barrett's would be the neoplasia detection rate.
Чому? У колоноскопії існує показник виявлення аденом, і аналогічно для стравохода Барретта ми можемо застосувати показник виявлення неоплазій.
And I'll show you in the course of my talk why this is important.
Я покажу вам впродовж доповіді, чому це важливо.
So let's go back a little bit to some theory.
Отже, повернемося трохи до теорії.
We understand that Barrett's esophagus is a precancerous condition.
Ми розуміємо, що стравохід Барретта – це передраковий стан.
It usually starts with gastroesophageal reflux disease and progresses in varied
Зазвичай він починається з гастроезофагеальної рефлюксної хвороби і з певною ймовірністю може прогресувати до аденокарциноми стравоходу.
probability scales, can progress up to esophageal adenocarcinoma.
Тобто починається з ГЕРХ і в деяких пацієнтів доходить до аденокарциноми.
Start from gastroesophageal reflux disease and progresses in some patients up till adenocarcinoma. And these are some images how early Barrett's
Отже, декілька зображень того, як може виглядати рання неоплазія при стравоході Барретта і як важко буває знайти такі плоскі ураження.
and how difficult it could be to find such flat lesions. I show you here a mucosal cancer, not a low or high grade dysplasia.
Ось тут я показую вам рак слизової оболонки. Це не низько- чи високодиференційована дисплазія, а саме рак, обмежений слизовою.
This was a patient with mucosal cancer at this 3 o'clock position.
У пацієнта в області, що відповідає позначці на третю годину.
And I'll show you another video case this time.
І зараз я продемонструю інший випадок на відео.
Here you can see the slow pull of a patient with a long segment Barrett.
Тут ви можете бачити повільне проведення ендоскопа у пацієнта з довгим сегментом стравоходу Барретта.
So we usually don't say long segment Barrett.
Зазвичай ми не говоримо «довгий сегмент стравоходу Барретта».
Here we report on the Prague's classification. So this was a patient with a C5M6 Barrett's segment, and patient was sent to us with positive random or positive quadrant biopsies.
Ми описуємо сегмент за празькою класифікацією. У цього пацієнта сегмент Барретта був C5M6, і його було направлено до нас після позитивних випадкових квадрантних біопсій.
You can see it's practically impossible for the unpracticed endoscopist to really find this lesion.
Ви бачите, що практично неможливо для недосвідченого ендоскопіста виявити насправді це ураження. А тепер повернемося до питання, яке я задавав під час опитування.
Now, this takes me back to my polling question.
Рівень пропущення випадків раку стравоходу становить 6,4% при рутинній ендоскопії.
Miss rate of esophageal cancer is 6.4% in routine endoscopy.
Рівень пропущення випадків дисплазії високого ступеня 25%.
The miss rate of high-grade dysplasia is up to 25%.
І зазвичай пропущення трапляються у випадку недостатнього досвіду ендоскопіста.
And miss rate is usually associated with non-experienced endoscopists. And we're not talking about non-experienced endoscopists overall, but non-experienced Barrett's endoscopists.
І мова не про недостатній загальний досвід ендоскопістів, а саме про недостатній досвід у плані стравоходу Барретта.
So you could be a very seasoned endoscopist, but with little experience in Barrett's, and you would have a tendency to miss especially small lesions and flat or depressed lesions.
Тобто ви можете бути дуже досвідченим ендоскопістом, але малий досвід мати в контексті стравоходу Барретта, і тоді у вас буде схильність пропустити ураження, особливо дрібні, плоскі чи втиснені ураження.
So these are the flat lesions that we should be looking out for.
Ось ті плоскі ураження, які ми повинні шукати. Постає питання, чому ми повинні виявляти ранню неоплазію при стравоході Барретта?
The question is, why should we detect early neoplasia in Barrett's? What's the essence of detecting early neoplasia?
У чому сенс виявлення ранньої неоплазії?
Well, because there's an opportunity for the patient.
Тому що для пацієнта це шанс. Є можливість покращити прогноз.
There's an opportunity of improved prognosis.
І з'являється можливість виконати резекцію en bloc.
And there is an opportunity of en bloc resection, and not just en bloc resection, but endoscopic resection, which is, if you compare it with surgery, there is no question what you prefer.
І не лише резекцію en bloc, а саме ендоскопічну резекцію. Якщо порівнювати з хірургічним втручанням відкритим, вибір, очевидно, буде на користь ендоскопії. Резекцію інфільтрації слизової можна досить легко виконати за допомогою ендоскопа.
So infiltration of the mucosa is easily done with endoscopic resection. Even submucosal invasive cancers can still undergo endoscopic resection.
Навіть рак з інвазією в підслизовий шар усе ще можна видалити ендоскопічно.
There is data coming out now that even high-risk submucosal invasive cancers can still undergo endoscopic treatment.
З'являються дані, що навіть рак, який є високого ризику інвазивний в підслизовий шар, можна лікувати ендоскопічно.
So even though we are stretching the limits and we're stretching the border, there is still an opportunity there, and we should not miss this opportunity for the patient.
Тож, хоча ми розширюємо межі можливостей, все ще існує шанс, і ми не повинні втрачати цей шанс для пацієнта.
And now, I told you that the neoplasia detection rate is important, and there is data for the colon that shows that ADR is inversely associated with interval cancers, and there is data also for Barrett's that shows that NDR correlates inversely with post-endoscopy Barrett's neoplasia.
І я вже зазначав, що показник виявлення неоплазій є важливим. NDR. Є дані, що в контексті хвороби кишечника показник виявлення аденом ADR обернено пов'язаний із частотою інтервальних раків, раків, що виникають під час колоноскопії. І є дані, що при стравоході Барретта показник виявлення неоплазій NDR обернено корелює з частотою постендоскопічної неоплазії стравоходу Барретта.
So the better your neoplasia detection rate is in Barrett's, the more you reduce the risk of post-endoscopy Barrett's neoplasia.
Тобто, що краще у вас показник виявлення неоплазій при Барретті, то більше ви знижуєте ризик неоплазії.
And this meta-analysis says that the correlation is about 1% to 3.5%.
У метааналізі зазначено, що ця обернена кореляція становить приблизно від 1 до 3,5%.
I already talked about random or quadrant biopsies, and it's a very good tool.
Я вже згадував про випадкові або квадрантні біопсії.
It's an important tool, and this tool played an important role, especially in the era where we had very poor non-high definition
Це дуже корисний інструмент, важливий інструмент, особливо в ті часи, коли у нас були низькоякісні ендоскопи з низькою роздільною здатністю.
endoscopes. And even now, when you use the Seattle biopsy protocol and you use it well and you adhere to the protocol,
І навіть зараз, якщо ви використовуєте протокол з Сієтлу стосовно біопсії, і ви використовуєте його належним чином, не відхиляєтесь від нього, то ви знайдете ураження, які пропустили оком.
you will find lesions that you missed eye. However, we need to be aware of a number of points associated with the Seattle biopsy protocol.
Однак ми повинні пам'ятати про низку моментів, які пов'язані з цим протоколом біопсії з Сієтлу.
One of them is time consuming. Only about 4% of the surface area is you achieve only about 4% of the surface area.
По-перше, виконання цього протоколу забирає багато часу. Біопсією охоплюється лише близько 4% площі слизової, тож можливі помилки вибірки.
We have sampling errors, and most importantly, non-adherence to the Seattle biopsy protocol is up to 70%.
І найголовніше, проблема в тому, що не дотримуються цього протоколу у 70% випадків.
The problem is adherence is even poorer in high-risk patients with a long Barrett segment.
Проблема в тому, що прихильність до цього протоколу ще гірше у пацієнтів з високим ризиком довгого сегменту Барретта.
So we all know this situation. We all need to be honest. When you perform Seattle biopsy protocol in a 10 to 12 centimeter Barrett's, you will need to be very patient, and many of us lack this patience.
Ми знаємо ситуацію, будемо відвертими. Коли виконуєте цей протокол з Сієтлу на сегменті Барретта 10-12 см, вам потрібне велике терпіння. Багатьом із нас бракує такого терпіння.
This may be the point where I could introduce artificial intelligence and say, hey, artificial intelligence could assist us, even though we have all these tools, high efficiency definition scopes, chromoendoscopy, we have the CAPS, we take our time, but still, we are missing lesions.
Можливо, саме тут я можу згадати про штучний інтелект і сказати: «Хей, послухайте, штучний інтелект може нам допомогти, попри те, що у нас є всі ці засоби, ендоскопи високої чіткості, хромоендоскопія, КЕПС, ми можемо витрачати більше часу і все рівно пропускаємо ураження.
Artificial intelligence could be of help in 3 points. First, detection.
Отже, штучний інтелект може нам допомогти у трьох напрямках.
Artificial intelligence help us improve the neoplasia detection rate.
Перше – виявлення. ШІ може допомогти підвищити частоту виявлення неоплазій.
Artificial intelligence will help us characterize what we are seeing to avoid unnecessary biopsies, and even assist experts in the segmentation task, so the delineation of tumor margins.
ШІ також може допомогти нам охарактеризувати те, що ми бачимо, щоб уникнути непотрібних біопсій, і навіть допомогти експертам у задачі сегментації, тобто визначення меж пухлин.
Now I'll just run another video here.
Зараз я продемонструю ще одне відео.
This is the same video I showed you initially.
Це те саме відео, яке я показував на початку.
The difference is now I'm using AI to assess this long segment Barrett's.
Але різниця в тому, що наразі я використовую штучний інтелект для оцінки цього довгого сегменту Барретта.
Remember, it was a C5 M7 Barrett's segment.
Пам'ятаєте, це був сегмент C5M6.
You can see already at the left corner of the screen how the AI system is using a heat map to continuously, real-time, assess what it's seeing, and finally provides a diagnosis within the main screen.
Ви вже можете побачити в лівому кутку екрану, як система ШІ використовує теплову карту, щоб безперервно у режимі реального часу аналізувати те, що вона бачить. І нарешті вона надає діагноз прямо на основному екрані.
Not just providing a diagnosis, this could be dysplasia, this could be neoplasia, but also providing you overlay within the main endoscopy screen.
Причому це не тільки діагноз, наприклад, дисплазія або, можливо, неоплазія. ШІ також накладає підсвічування безпосередньо на зображення, яке бачить ендоскопіст.
You can see it's a flat lesion, very flat, picked up by the Seattle biopsy protocol, and it's very difficult to see.
Ви бачите, ось тут було плоске ураження, дуже плоске, яке було знайдено завдяки протоколу біопсії з Сієтлу, і його надзвичайно складно розгледіти, але ШІ зміг це зробити.
AI was able to see. Now, the European Society of GI Endoscopy has published a position statement on artificial intelligence in gastrointestinal endoscopy and says, especially for AI in Barrett's assessment, what we could or what we should expect, what is the expected value of AI?
Європейське товариство гастроінтестинальної ендоскопії опублікувало позиційну заяву щодо штучного інтелекту в шлунково-кишковій ендоскопії, де вказано, що ми можемо очікувати від ШІ, зокрема в оцінці стравоходу Барретта. Очікувана користь у плані виявлення, згідно з цією заявою ESGE, полягає в тому, що ШІ повинен бути здатним підтримувати ендоскопістів, які не є експертами.
The expected value for detection is that the ESGE makes this position, says that AI should be able to support non-expert endoscopy because we have identified non-expert endoscopists as those that are missing lesions.
Адже ми з'ясували, що саме неекспертні ендоскопісти пропускають ураження. Тож, чи може ШІ бути корисним?
So can AI be of benefit?
І тепер я адресую це запитання наявним даним, які ми маємо.
That's the question now that I'm throwing out to data.
Отже, що ми маємо?
So what do we have
Я хочу представити наразі вам три наукові роботи.
out there currently? And I want to introduce three papers to you.
Перша стаття стосується розробки та валідації системи штучного інтелекту для виявлення неоплазії при стравоході Барретта.
First paper on the development and validation of an AI system for detection of Barrett's neoplasia was published 2023.
Вона була опублікована у 2023 році. Це дослідження групи з Англії під керівництвом Прадіпа Бхандарі.
This is the English group around Pradeep Bhandari.
І в цьому дослідженні порівнювали систему ШІ не з пересічними, а з експертними ендоскопістами.
And here, an AI system was compared to standard, not standard endoscopists, expert endoscopists.
Дослідження проводилося на записах відео.
It was a video-based study, and the standalone performance of this AI system showed an accuracy of 92% compared to expert endoscopists of 71.8%.
Автономна робота цієї системи ШІ показала точність 92%, тоді як експерти-ендоскопісти досягли 71,8%. Тобто система ШІ виявилася більш точною, більш чутливою та більш специфічною, ніж навіть експерти-ендоскопісти.
So the AI system was more accurate, more sensitive, and more specific than expert endoscopists.
Тут ви можете побачити відеофрагмент, доданий до цієї публікації.
Here you can see the video that was attached to this publication at 6 o'clock timestamp.
На умовній позначці 6 годин зверніть увагу. Видно, як система ШІ у реальному часі помічає це дуже непомітне, плоске ураження, яке надзвичайно складно виявити та оцінити.
You can see how the AI system is picking up in real time this very, very small flat lesion. Very difficult.
Друга, і я би навіть сказав, знакова робота, публікація, була зроблена наприкінці 2023 року в журналі Lancet Digital Health.
The second, actually I would say now landmark paper was published
Це дослідження групи з Амстердаму.
ending of 2023 in Lancet Digital Health.
Знову ж таки, були використані відеоматеріали.
This was published by the Amsterdam group.
І ці відеоматеріали аналізували за допомогою штучного інтелекту.
And also again a video-based study where videos were assessed with AI
Це робили експерти та звичайні ендоскопісти, тобто ендоскопісти загального профілю використовували штучний інтелект, щоб знайти неоплазії на цих записах.
and by general endoscopists using AI. So general endoscopists were able to use the AI system to search for neoplasia in these videos.
І це дослідження демонструє три дуже важливі результати. Перший – експерти не отримали користі від використання штучного інтелекту.
And what the study showed three very important points.
Другий – неексперти значно поліпшили свої показники, приблизно на 12%.
First point, experts did not profit from AI support.
Третій момент – автономна ефективність системи.
Non-experts improved their performance significantly by 12%. The third point, standalone performance, the absolute peak performance of the AI system was not achieved.
Жодна група не досягнула піку продуктивності системи штучного інтелекту. Хоча ендоскопісти покращили свої результати, вони так і не досягли того рівня, якого система ШІ досягає автономно.
Even though endoscopists improved their performance, they did not reach the standalone performance of the AI system.
А тепер наше власне дослідження на відеоматеріалах, яке ми опублікували цього року в журналі Endoscopy.
And this is our own video study, which we published in Endoscopy this year.
Ми провели рандомізоване тандемне дослідження.
We did a randomized tandem trial, so endoscopists, non-experts.
Ендоскопісти, як експерти, так і неексперти, оцінювали відеоматеріали або з використанням штучного інтелекту, або без.
Experts were allowed to assess video cases, either with AI or without AI.
Наприклад, один з випадків
For example, such a video with a subtle neoplasia in the middle of the long segment of Barrett's esophagus.
– це відео з непомітною неоплазією посеред довгого сегменту стравоходу Барретта.
And this is the AI system we developed in our academic center in Augsburg, Germany.
І ви бачите роботу системи ШІ, яку ми розробили в нашому академічному центрі в Аугсбурзі, Німеччина.
Here you can see how the AI system is nicely highlighting this region of interest.
Тут можна побачити, що система ШІ чітко підсвічує цю ділянку.
What we saw in our own video-based study, very similar to what colleagues from Amsterdam published, that non-experts profited from the AI system, experts did not profit.
Наші результати у цьому відеодослідженні були подібні до результатів, опублікованих колегами з Амстердаму. Неексперти отримали користь від підтримки ШІ, а експерти ні.
Non-experts improved their neoplasia detection rate significantly, again by about 10%.
Неексперти значно покращили показники, Виявлення неоплазій знову приблизно на 10%.
However, there remains a gap between the performance of endoscopists using AI as compared to the peak standalone performance of the AI system.
Однак зберігається розрив між результативністю ендоскопістів із використанням ШІ та піковою автономною ефективністю самої системи ШІ.
That's the number one gap.
Це перший розрив.
The number two gap, we talked about, these are video-based studies, and there is still a difference between performing a video-based study and what we see in real life.
Друга прогалина полягає в тому, що всі ці дослідження проводились на відеоданих, і все ж існує різниця між виконанням дослідження на відео та тим, що ми бачимо в реальній ендоскопічній практиці.
You see the editorial written by Albert Giraud de Groeve, explaining what this domain gap needs to address.
У редакційній статті Альберта Жіро де Груве пояснюється, як слід подолати цей так званий gap доменів, domain gap.
So there are research papers coming out next year showing what the quality of an AI will be in the real life in the endoscopy suite, not on video-based studies.
Очікується вихід дослідницьких робіт уже наступного року, які покажуть, якою буде якість роботи ШІ в реальних умовах ендоскопії, а не на відео. Наступний момент – взаємодія людини і машини, тобто лікаря і штучного інтелекту.
Second point, human-machine interaction, human-AI interaction.
Я вже казав, що ендоскопісти покращили свої показники з підтримкою ШІ, але так і не досягли пікового рівня.
I told you that endoscopists improved their performance but did not reach the peak performance of the AI system. Why is that?
Чому так сталося?
So we looked into our data and saw that even though confidence and accuracy improves with AI, endoscopists still did not follow all correct AI advice.
Ми проаналізували наші дані і побачили, що хоча впевненість лікарів у діях і точність діагностики з підтримкою ШІ зросли, ендоскопісти все одно не дотримувалися всіх правильних порад від ШІ.
In fact, endoscopists even changed their decisions to the wrong decision, even though AI was providing correct advice.
Більше того, деякі навіть змінили своє рішення на неправильне, незважаючи на те, що ШІ надавав правильну рекомендацію.
So it's like you're using Google Maps, and Google Maps says you should go left, but you go right.
Це схоже на ситуацію, коли ви користуєтесь картами Google, навігатор каже «поверніть ліворуч», а ви повертаєте праворуч, бо думаєте, що знаєте краще шлях.
You think you know the best. So the final point is, how about characterization of lesions?
І останній пункт – характеризація уражень. І знову, у позиційній заяві Європейського товариства також сказано, що ми повинні очікувати від ШІ здатність характеризувати ураження і підказувати, які з них більш придатні для ендоскопічної резекції.
And again, the European Society position statement says that we should expect from AI to be able to characterize lesions and tell us which lesions are more amenable for endoscopic resection. And I brought two examples to show how difficult it can be.
І я навів два приклади, щоб показати, наскільки це може бути складним.
The left side, you see a mucosal cancer.
Ліворуч ви бачите рак слизової. Усі погодяться, що це ураження можна видалити ендоскопічно.
Everybody will agree with me, this lesion can be resected endoscopically.
Багато хто з нас виконав би ESD, але, гадаю, можлива і резекція слизової оболонки en-bloc.
Many of us would do ESD, but I guess an en bloc EMR may also be possible. However, on the right side, you can see a more difficult lesion.
Праворуч більш складне ураження. Ми видалили його ендоскопічно, і виявилось, що це інвазивний рак у підслизовий шар, але без жодних ознак високого ризику.
This was a lesion that we didn't remove endoscopically. It was finally submucosal invasive cancer, but without any high-risk characteristics. So can AI provide information on high-risk lesions more amenable for endoscopy or low-risk lesions as well?
То чи може штучний інтелект надати інформацію про те, які ураження високого ризику є більш придатними для ендоскопічного втручання, а які, наприклад, є низького ризику?
We tried to study that in a very basic setting, trying to differentiate between T1A and T1B lesions.
Ми спробували дослідити це в дуже базовому експерименті, намагалися диференціювати ураження T1A та T1B, і ми побачили, що в цьому питанні у ШІ є потенціал.
And what we saw is that there is potential for AI in this question. AI may be able to help study we showed accuracy of AI 70%, which was equal, standalone performance, equal to that of renowned Barrett experts, international experts, who assessed the same image.
Можливо, дійсно він є. У нашому дослідженні точність ШІ становила близько 70%, що було на рівні автономної ефективності самої системи і дорівнювало показникам відомих міжнародних експертів зі стравоходу Барретта, які оцінювали ці самі знімки.
Even though 70% is not extremely high, we saw that there is a potential for AI.
Хоча 70% – це не дуже високий показник, ми зрозуміли завдяки цьому, що є перспективи
So finally, let me talk about future directions.
Нарешті декілька слів про майбутні напрямки. У майбутньому ШІ допомагатиме нам у реальному часі виявляти та характеризувати ураження, особливо в оптичній діагностиці.
We will see AI in future assisting us with real-time detection and identification, and especially in optical diagnosis. Probably away from random biopsies that are not adhered to in any case, to more cost-effective targeted biopsies.
Ймовірно, ми відходимо від випадкових біопсій. Проте все ще буде варто їх виконувати. І переходимо до більш економічно ефективних цільових біопсій.
That means more accurate biopsy navigation, tumor delineation, and tumor size.
Тобто йдеться про більш точне спрямування взяття біопсії, краще окреслення меж пухлини і визначення її розмірів.
Then also endoscopists usually want to reduce their workload.
Також ендоскопісти, як правило, хочуть зменшити своє робоче навантаження.
Maybe AI will be benefit in documentation, reporting, and image capturing.
Можливо, ШІ буде корисним у документації, підготовці звітів та автоматичному підписуванні зображень.
And then finally, when we speak with our patients post-endoscopy, we can go with AI support to personalize screening and surveillance recommendations, as well as.
І нарешті, коли ми спілкуємося з пацієнтами після ендоскопії, ми зможемо за підтримки ШІ персоналізувати рекомендації щодо скринінгу та подальшого нагляду, а також прогнозувати перебіг захворювання.
So before I round up, I would like to ask you, was I able to convince you?
Перед тим, як завершити, хочу задати питання.
Do you think AI has the potential to
Чи зміг я вас переконати? Як ви гадаєте, чи може штучний інтелект поліпшити діагностику ранньої неоплазії при стравоході Барретта в майбутньому?
improve the diagnosis of early Barrett's neoplasia?
Отже, дивлюся на результати опитування.
So the poll is counting 19, 20 participants all agree with me.
Взяли участь 19-20 учасників. Усі погоджуються зі мною.
Oh, 5% <laughs> say I'm not sure.
А 5% відповідають «не впевнені». Проте більшість із вас переконані, що штучний інтелект принаймні має потенціал поліпшити діагностику ранньої неоплазії при стравоході Барретта в майбутньому.
But most of you are convinced that AI at least has the potential to improve the diagnosis of early Barrett's neoplasia. And I'm happy about this answer because I'm also convinced that AI will have its place in assessment.
Мене тішить така відповідь, тому що я також переконаний, ШІ займе своє місце в оцінці стравоходу Барретта.
So my take-home messages are, we need to be aware that there's been an increased incidence of esophageal adenocarcinoma in the West in the last decade.
Мої основні висновки. Упродовж останніх десятиліть на Заході спостерігається збільшення захворюваності на аденокарциному стравоходу, як я показував на графіках.
I showed you the graphics. And <coughs> early neoplasia <clears throat> is being missed in routine endoscopy, and we need to reduce this.
Рання неоплазія часто пропускається при рутинній ендоскопії, і ми повинні зменшити цей рівень.
AI will play a role and has the potential to improve the detection rate, but human AI interaction.
Штучний інтелект відіграватиме свою роль і має потенціал покращити частоту виявлення, але необхідно при цьому враховувати особливості взаємодії людини і штучного інтелекту.
So that's my last slide. Thank you for listening, and I'm happy to answer questions or have a discussion.
Це мій останній слайд. Дякую за увагу, і я буду радий відповісти на ваші запитання та обговорити це все з вами. Дякую.